Друзі, всіх вітаю, всіх радий вас бачити. За всіма заскучав. Сьогодні субота, вихідний день. Вирішив я вибратись на вечір на природу, без ночовки. Хочу посмажити на пательні молоду картопельку. Я взяв трісочницю. Приїхав у лісок. Розпалю вогнище, розкладу табір свій і буду я готувати. Зараз поставлю чайничок, хай загріється, поп'ю гарячий шоколад. Так що не перемикайтеся, а приємного перегляду. Тут, як бачимо, чудова локація. Є чим трісочницю топити. Зараз я тут трошки розгребу, щоб не було возгорання. На всяк випадок я взяв з собою 1,5 літри водички. Чи навіть ось до можна поставити тут, розгребти. Да. Сьогодні я забув стільця. Буду на корточках. Ну що ж, друзі, стіл стоїть, трісочниця також стоїть. Я не поставив на голу землю. Як бачимо, деякі продукти я віз у бардачку. До картопельки зазвичай кефірчик беру. Потім хлібчик, огірочок.
Кетчуп, до гарячого шоколаду печиво. А потім у мене тут три молодих картоплинки, шматочок філе куриного і два помідорчика. Мені подобається трісочниця ця тим, що дрова можна навіть не різати, а ось сухі наламати. Так. Трохи хмарки поганяємо, тому що трохи є хмарів. В період, коли ти трісочницею користуєшся літом, потрібно брати багато води, тому що можуть бути непредвидені обстоятельства, такі як десь жарина впаде. Так, поки водичка загрівається, буду я різати м'яско. Хочу спершу м'яско обсмажити.
Бумагою дерву, щоб руки можна було витерти. Ріжу невеликими шматками. Ой-ой-ой. Бутилочку я не закрию повністю. Добре, що в мене водичка є. О. Беру я пательню. Чимало беру олії і ставлю її на пательню, на трісочницю.
Вогнище кидати не буду, щоб не було смороду. Так, друзі, поки м'ясо смажиться, можна картошечку покришити. Так. Картошечка в мене вже почищена. Так, це молоденька картопелька. Можна кришити не товстіше, вона молоденька, як пінка. Ну що ж, друзі, картошечку покришив. Я неї зараз нічим не приправляю, а вона спершу піджариться потім. І пару зубчиків часника я обібрав.
Так, друзі, поки готується картопелька, можна попити гарячого. Смакота. Друзі, всім вам дякую за те, що ви чекаєте мене. На цій неділі хотів два рази вибратися на природу, але один раз прийшов з роботи втомлений, а ось до четвер-п'ятниця тиск щось був піднятий і не можна було його стабілізувати. А вже сьогодні на суботу вирішив вийти на природу. Трохи перепочити на природі. Вже майже половина літа пройшло. Сьогодні вже у нас 5 липня. От і швиденько дні біжать. Так і життя пробігає. Обожнюю часник. Цибулю в основному сиру люблю, а часник я обожнюю. Так, друзі, добавлю я часничок. Хай він дає свої ефірні масла. Зараз зразу поперчу.
І паприки добавлю. І накриваю, хай воно піджариться. Ну що ж, ось так табір виглядає зі сторони. Там скутер стоїть недалеко від мене. Тут така галявинка. Просвіт такий ось, ну, пару дерев, всього-навсього тут. Да, тут чудова локація під табір з ночовкою. Ну що ж, друзі, підсолю я картопельку. Вже доволі приятний вигляд має. Ну і запах. Солити я не сильно буду, щоб не пересолити. Звісно, пригорає трошки, ну, це все дрібниці. Головне, аби була готова. Ну що ж, друзі, як бачимо, картопелька готова. Я зараз знімаю із трісочниці і сервірую стіл. Ну що ж, любі друзі, ось до мій такий скромний стіл.
Та, що я буду зараз їсти, вечеряти. Хто зараз їсть, всім смачного, також і мені. Чудово. І м'ясо, і картошечка шикарне. Це неймовірно смачно. Так, картошечку я поїв. Смачненько вийшло. Буду я пити шоколад з печивом. Да, трохи некомфортно, що забувся стілець. Спина трохи затікла. Ну, це таке. Сонце вже сідає за дерева. Непривично їсти таке печиво із солодким. Ну що ж, любі друзі, <clears throat> мій відпочинок прийшов до завершення. Я вже зібрав всі свої речі, спакував рюкзак вже, як бачимо, на плечах. Буду я вибиратися додому, тому що комарі всерйоз озвіріли, не дають посидіти. Якщо вам, друзі, сподобалось відео, тисніть вподобайку, діліться, коментуйте. А я буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До скорої зустрічі.